Їжа не мала характеру, поки не прийшли вони. Соуси Верес. Їх вісім. Вони прийшли зробити смаки яскравими. Обирай соуси Верес.
Ви дивитеся «Єдині новини», це канал «Ми-Україна» і з вами Людмила Добровольська. Четверо людей постраждали унаслідок нічної дронової атаки росіян по Дніпру. Двоє з них у шпиталі. У місті знищений житловий будинок. І ще вісім понівечені. Горіла адмінбудівля і є руйнування на території транспортного підприємства. Атакували вночі шахеди і Кривий Ріг, горів будинок. Рятувальники вже приборкали цю пожежу. Над Дніпропетровською областю ЗСУ знищили 33 ворожих безпілотники. У Гуляйполі окупанти убили пенсіонерку. Один із снарядів, якими вони били по місту із РСЗВ, поцілив її будинок. Тіло жінки знайшли серед завалів, повідомляє Запорізька обласна військова адміністрація. Ну і масштабна атака дронів на Росію. Їх було близько сотні. Горіло на російській Краснодарщині. У Слов'янську на Кубані горить військова частина агресорів, а у Афіпському палає НПЗ. У Волгоградській області теж зайнялося після атаки дронів на залізничну станцію у Суровікіному. Це стратегічний логістичний вузол постачання військових вантажів. А порт Новоросійськ вночі атакували безекіпажні катери. Лунали вибухи і у тимчасово окупованій Керчі. Генштаб оновив дані про ситуацію на фронті. Минулої доби відбулося 147 боєзіткнень. Найбільше 59 на Покровському і Лиманському напрямках, 13 на Новопавлівському. Безуспішно ворог сунув і у районі Торецька на Донеччині, і Куп'янська на Харківщині. Активізувалися росіяни на Придніпровському напрямку. На Північно-Слобожанському і Курському ЗСУ відбили 16 атак. Загалом минулої доби наші бійці ліквідували і вивели з строю 1040 окупантів. Президент Сполучених Штатів зможе зустрітися із президентом України і Путіном за умови, що позиції Києва, наших європейських партнерів і Росії вдасться зблизити. Так, позицію Білого дому після тригодинної розмови із кремлівським правителем американського спецпосланця Стіва Віткофа окреслив держсекретар Сполучених Штатів. Наш президент наголошує, спільна позиція із європартнерами така. Закінчення війни має бути чесним, щоб росіяни нікого не обманули. То на яких умовах окупанти готові забратися геть? І наскільки прийнятними ці умови є для України і Європи? Олена Гончаренко про це.
Це п'ята особиста зустріч Стіва Віткоффа із Путіним. Розмова відбувається на тлі загострення відносин між Вашингтоном та Москвою. До дедлайну, який Трамп визначив Кремлю, залишається лише 2 дні. Або Путін йде на припинення війни, або Сполучені Штати запроваджують нові санкції. Після 3 годин переговорів спецпредставник Трампа залишає Кремль без коментарів. Згодом переговори Віткоффа в Москві Трамп назвав продуктивнішими, ніж очікувалось. Але прориву не сталося, оскільки йдеться про поступову роботу, зазначив президент США. На прохання Путіна про зустріч сказав, готовий хоч наступного тижня, якщо це призведе до закінчення війни. Після цього Трамп хоче провести тристоронні переговори із Путіним і Зеленським, але без участі європейських лідерів.
Існує дуже висока ймовірність того, що Путін і Зеленський зустрінуться. Ми ще не визначили де, але сьогодні у нас були дуже хороші переговори з президентом Росії Путіним, і є дуже висока ймовірність того, що ми можемо завершити раунд переговорів, покласти край цьому.
Після переговорів свого представника у Москві Трамп зателефонував Зеленському і європейським лідерам. Найближчим часом представники України та партнери мають визначити спільну позицію.
Війну треба закінчувати і робити це чесно. Це дуже важливо робити це чесно. На дзвінку були європейські лідери. Я вдячний кожному за підтримку. Ми обговорили, що звучало в Москві. Схоже, Росія тепер більше налаштована на припинення вогню. Тиск на них спрацьовує. Але головне, щоб вони не обманули нас в деталях, ані нас, ані Сполучені Штати.
Одну з деталей переговорів у Москві розкрив держсекретар США Марко Рубіо.
Side of it. And then hopefully, if things continue to progress, an opportunity will present itself very soon for the president to meet both with Vladimir Putin and with
Сказав, що ключовими можуть стати територіальні питання, які озвучив Путін. І перед зустрічами треба узгодити з лідерами України та ЄС умови Росії, на яких та готова закінчити війну. Проте західні медіа пишуть, що Путін використовує зустрічі з Віткоффом, аби затягнути час. Як поступку у Кремлі розмірковують можливість припинення вогню у повітрі, тобто не бити ракетами і шахедами, якщо і Київ погодиться не атакувати об'єкти у Росії. Не чекаючи закінчення дедлайну, Трамп атакував партнерів Росії за купівлю російської нафти, підвищує мита для Індії ще на 25% до вже існуючих. Тепер тарифи на індійські товари становлять 50%. У Нью-Делі обурилися і уклали нову угоду з Росією. Посилюють співпрацю у сфері алюмінію, добрив, залізничного транспорту та гірничо-добувних технологій. Не виключив Трамп і додаткових мит проти головного покупця російських енергоносіїв Китаю. Рішення щодо вторинних санкцій ухвалять у найближчі 2-3 доби. Вашингтон розглядає і інші обмеження, зокрема проти тіньового флоту російських танкерів. Олена Гончаренко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Тим часом у Штатах затримали військового за спробу передати Росії секретну інформацію про танки «Абрамс» в обмін на російське громадянство. 22-річний Тейлор Адам Лі, військовослужбовець із Техасу, і має високий рівень допуску до секретної інформації. Технічні характеристики «Абрамсів» він переслав московитам через інтернет, а потім ще й намагався передати інформацію про їхню вразливість особі, яку вважав російським розвідником, кажуть федеральні прокурори. Україна отримала танки «Абрамс», нагадаю, 2 роки тому. Міжнародні злочинні кол-центри виявили у Києві співробітники Бюро економічної безпеки. Шахраї виманювали гроші не тільки в українців, але і у громадян країн Євросоюзу. У кожному такому кол-центрі працювало до півсотні людей. Що вони кажуть, коли телефонують, і як не втрапити на гачок? Дивіться.
Шановні, Бюро економічної безпеки, відчиняйте двері!
Тут один із шахрайських кол-центрів, який вдалося виявити працівникам столичного БЕП. Двері їм не відчиняють, тож на допомогу викликають надзвичайників. Всередині звичайна квартира, переобладнана під офіс. Десятки столів, комп'ютерів, телефонів. І стільки ж працівників, здебільшого молодь, а ще купа готівки.
Детективи БЕП у Києві викрили масштабний такий шахрайський кол-центр, який діяв під виглядом інвестиційних компаній. Працівники вільно володіли іноземними мовами і телефонували громадянам країн Європейського Союзу, США, Канади та навіть України.
Ловили людей на довір'ї, називалися представниками неіснуючих компаній чи банків. Під приводом буцімто підозрілих транзакцій випитували конфіденційні дані, номери карток та пін-коди. І таким чином отримували доступ до рахунків. Ще й створили фейкові сайти, які на перший погляд були доволі переконливими.
На вигляд усе виглядає легально: кімнати з комп'ютерами, гарнітура, оператори, навіть скрипти, тобто заздалегідь підготовлені тексти для розмови. Але замість того, щоб допомагати клієнтам, як у справжньому кол-центрі, ці працівники виманюють пін-коди, логіни до банків, платіжні дані або змушують переказати гроші на нібито безпечний рахунок.
У арсеналі шахраїв різноманітні схеми і сценарії. Там і обіцянки великих прибутків чи відсотків від вкладень, і компенсації від якихось міжнародних організацій, і неіснуючі виграші у вигаданих розіграшах.
Людей вводили в оману, змушуючи вкладати кошти у фейкові криптоінвестиції.
Після цього з ними обривали зв'язки, а гроші легалізовували через тіньові криптообмінники.
Злочинні заробітки в таких кол-центрах досить великі. І це не дивлячись на те, що лише 1% дзвінків є результативним. Гроші ошуканих шахраї виводили через тіньові криптообмінники за межі України.
Їхній заробіток залежав від обсягів ошуканих клієнтів і міг сягати від 500 до 5000 доларів США на тиждень. Діяльність здійснюється без реєстрації, з порушенням трудового законодавства та повним уникненням від сплати податків. Репутаційно знижується довіра до українського бізнес-середовища та державних інститутів.
І таких орендованих квартир, де шахраї облаштували кол-центри, працівники БЕБ виявили десятки від початку року. В кожному працювало від 15 до 40 осіб. Загалом, за оцінками експертів, у подібній шахрайській індустрії задіяно до 50 тисяч людей, що співмірно з такими галузями, як хімічна чи фармацевтична промисловість.
Детективи встановлюють всіх причетних в цій схемі, які свідомо брали участь у злочинній діяльності. Слідчі дії тривають. Наша мета – встановити всіх причетних і притягнути їх до відповідальності.
У разі доведення провини в суді кожному затриманому загрожує до 6 років в'язниці. Владислав Паливода, Роман Гребельник. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
До нашого ефіру долучається Сергій Грабський, полковник, військовий експерт. Пане Грабський, вітаю вас.
Мої вітання, студія.
Озвучені мною результати українських ударів по логістичній інфраструктурі росіян, зокрема по залізничній інфраструктурі, це лише один з елементів оцього такого об'ємного пазлу того, як Україна працює над ускладненням російської логістики, удари по російській залізниці і вузлам, які цю російську залізницю з'єднують, останнім часом виглядають системним, оскільки це системою, оскільки це вже далеко не перші результативні українські дронові атаки на ці об'єкти. На вашу думку, у чому полягає український задум з атаками на ці вузли і якою мірою ці удари створюють проблеми російському групуванню, яке сьогодні перебуває на території України і забезпечується, відповідно, в тому числі ресурсами залізниці російської, яка є на російській території?
Ну, ви знаєте, Росія, вона найбільша країна світу взагалі за територією. Відповідно до того, треба розуміти, що є основою логістики Російської Федерації загалом. Основою логістики Російської Федерації є саме залізниця, і саме залізничні шляхи є тими нервами, які допомагають окупанту вести бойові дії. Вони є такими напрямками постачання, вони є напрямками, через які противник здійснює забезпечення всім необхідним військ, які воюють проти України, та й, власне, всім необхідним самої країни. Тому пошкодження або ускладнення роботи російської залізниці є стратегічною задачею Сил оборони України.
А можна говорити про, скажімо, такі ефективні і ефектні удари по потягах, які знаходяться на станції, їх знищення, це важливо. А так само необхідно говорити і про постійне і системне знищення самих об'єктів залізничної інфраструктури. І саме в цьому полягає суть наших атак, саме в цьому полягає, скажімо так, імператив нашої поведінки тут. Чому це необхідно? Тому що без логістики Росія не зможе просто воювати. Так, щоб ви розуміли, як приклад, один залізничний вагон перевозить 20 тонн боєприпасів. Для того, щоб забезпечити таку ж кількість боєприпасів для перевезення автомобільним транспортом, необхідно 4 автомобілі. Тобто додаткові сили, додаткові засоби, додаткові люди кінець кінцем. Ну і, вибачте, дальність перевезення автомобільним транспортом не завжди забезпечує потреби сил, які ведуть війну. Таким чином, знищення залізничної логістики, руйнація її, ви знаєте, її дуже важко зруйнувати, ну, розгромити повністю, і є основою нашої діяльності тут. Причому ми діємо не випадково, тобто не просто так, аби дістати, а спостерігається системність у нанесенні ударів саме прикордонної залізничної, на прикордонну залізничну мережу, для того, щоб максимально ускладнити противнику процес доставки всього необхідного до лінії фронту. І це дається в знаки, хай ми це поки що не бачимо, тому що є таке поняття, як ешелонування запасів, але повірте мені, невдовзі противник змушений буде враховувати ці перерви у постачання при плануванні своїх бойових дій.
Хочу з вами ще обговорити тему навчань, які відбудуться на території Білорусі найближчим часом спільно з Росією. Росія вже перекинула до Білорусі перші підрозділи у рамках ось цих навчань «Захід-2025». Про це напередодні повідомили в Міноборони Білорусі. Там зазначили, що ці навчання є основним етапом спільної підготовки армій двох держав у поточному році. Навчання розпочнуться у вересні. У повідомленні йдеться, що наразі білоруські та російські військовослужбовці перебувають на завершальному етапі підготовки. І, звісно, для нас, для українців, тема білорусько-російських навчань поблизу північних українських кордонів викликає як мінімум певну обережність. Але ситуація на кордоні України і Білорусі станом на зараз залишається без змін. Про це повідомили в Центрі протидії дезінформації. Там закликали не вестися на інформаційні гойдалки і зазначили, Держприкордонслужба не фіксує накопичення будь-яких сил або формування угрупування у напрямку нашого кордону. Пан Грабський, на вашу думку, у чому практичний та символічний сенс проведення ось цих навчань білорусько-російських «Захід-2025» в умовах, коли Росія продовжує криваву та виснажливу війну, в якій задіяні сотні тисяч особового складу на території України?
Ну, ви знаєте, я може зараз скажу таку певну крамольну річ, але Україна не є центром Всесвіту, і крім України існують ще інші страни. Чому це важливо зрозуміти? Тому що дані навчання, а я за ними слідкую вже як мінімум протягом останніх 10 років, ніколи, ніколи, ніколи не були спрямовані проти України. Це перше, що треба розуміти. Друге, навчання починаються у вересні, а <clears throat> перекидання російських військ почалося вже зараз. Це, до речі, пов'язано з тим, що ми тільки що з вами обговорювали, наскільки залежною є російська армія від залізничної логістики. Уявіть собі, заявлена кількість російських військ 11 тисяч, і вони за місяць починають їх перекидання для участі в навчанні. Чи це говорить про ефективність застосування підрозділів противника, чи це говорить про ефективність розгортання угрупування противника на суміжній території? Ні, жодним чином ні. А тому я не пов'язую, буквально не пов'язую на цьому етапі проведення навчань з будь-якою загрозою для України. І саме тому наші прикордонники, які знають буквально все, аж до номерів автомобілів, які курсують вздовж кордону, заявляють абсолютно відверто і справедливо, що немає жодних ознак посилення якоїсь активності, що може бути розпізнана як спроби підготовки до якихось наступальних дій. Це не про те. Звісно, ситуація на території Білорусі, вона залишається складною, я жодним чином не намагаюся її спростити, але проведення навчань не пов'язано з будь-якою активністю, яка може бути спрямована проти України. Це головний біль на сьогоднішній день країн Балтії і Польщі.
Ну і щодо дій Сил оборони на території Російської Федерації, Сили оборони України досі зберігають присутність у Глушківському районі Курщини. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. За його словами, це дає змогу сковувати частину російського наступального угрупування. Зазначу, 6 серпня минулого року розпочалася Курська наступальна операція українських військ, яка вперше перенесла повномасштабну війну на території країни-агресора. На піку цієї операції Збройні сили України контролювали до 1300 квадратних кілометрів території Курської області. Пане Грабський, на вашу думку, у чому сенс збереження української присутності на російських територіях, які набагато менші порівняно з тими, які були під контролем українських збройних сил рік тому?
Територія. Відповідь проста. Територія – буферна зона. Буферна зона, по суті своєї, є зона, яка виключає можливість застосування вогневих та ударних засобів проти території нашої країни. Тому це обов'язок Сил оборони України захищати нашу територію. Один із способів захисту цієї території – винесення війни поза межі України. Створення зони яка убезпечить нашу територію, наших громадян від нанесення ударів з боку Російської Федерації. Тому там, де ми можемо утримувати ці території, ми будемо це робити. Ви знаєте, я не маю жодних сантиментів щодо того, що там російський снаряд зруйнує якийсь російський будинок. Для мене важливо, щоб російський снаряд не зруйнував український будинок. Тому чим далі, чим більше ми будемо розширювати таку буферну зону, одночасно сковуючи певні підрозділи російської армії на цій території, а хочу зауважити, росіяни змушені утримувати там мобільні підрозділи. Мобільні підрозділи, тобто підрозділи повітряно-десантних військ та морської піхоти, які є, ну, одним із найефективніших підрозділів російської армії, сенс в утриманні цих територій буде зберігати.
Дякую за ваш час. Сергій Грабський, полковник, військовий експерт, був на зв'язку з нашою студією. Далі поговоримо про ситуацію на півночі нашої держави, зокрема у Харкові. Ніч у Харкові минула відносно спокійно, лише близько півночі в місті лунала повітряна тривога. Цієї ночі місто окупанти не атакували. І з нами на зв'язку Ігор Терехов, міський голова Харкова. Пане Терехов, вітаю вас.
Вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, ось такі ночі, коли в Харкові немає вибухів, немає звуків ані роботи систем протиповітряної оборони, ані звуків ворожих безпілотників. Останнім часом наскільки вони рідкісні для Харкова?
Ну, насправді дуже рідкісна, і сьогодні така спокійна більш-менш ніч була у Харкові, але хочу сказати, що вівторок ми мали обстріл Харкова двома молніями. На жаль, була постраждавша людина, розтрощена АЗС, вибиті вікна в житловому будинку. Ну і ви пам'ятаєте, що на минулому тижні ми мали 5 обстрілів, це були і шахеди, і молнія. На жаль, було постраждавших 14 людей, серед яких троє дітей, немовля. І крім цього, хочу сказати, що зараз на лікарняній койці перебувають дві жінки, у тому числі одна жінка в важкому стані, на жаль, в реанімації.
Останнім часом росіяни атакують Харків не лише з використанням відносно нових безпілотників «Молнія», але й з використанням дронів, які у них мають назву «Черніка». Скажіть, будь ласка, у чому особливості цих дронів порівняно з тими ж, до прикладу, якщо так можна сказати, класичними шахедами, ну і наскільки вони є руйнівними порівняно з ними?
Ну так, дійсно, це новий вид російської зброї, і ми маємо обстрілами і цими дронами Черніка. Хочу сказати, що вони так відрізняються, бо вони мають невеличкий розмір, летять дуже низько, і не завжди наші радари можуть їх обнаружити своєчасно, і тому потрібно бути дуже-дуже обережними. Вони мають заряд, і коли вони влучають, то можуть бути і загиблі, і поранені, і такі руйнації, які ми мали в останні часи в місті Харкова, тому потрібно бути дуже-дуже обережним.
Цього року на Харківщині запрацювала диференційована система оповіщення про повітряні тривоги, і як результат роботи цієї системи повітряні тривоги в Харкові тривають менше, ніж вони тривають у області. Зокрема, за минулий місяць це було менше на 37% або ж на 30 годин. Пане Терехов, скажіть, будь ласка, що такі цифри і що от робота цієї системи в такому форматі означає для життєдіяльності міста?
Насправді дуже велика користь від цієї системи, бо коли лунає повітряні тривоги, то хочу сказати, що потрібно буде і прислуховуватись до них, бо тоді ми розуміємо, що практично до Харкова щось летить. Крім цього, хочу сказати, що це дало можливість зовсім по-іншому перебудувати життя у Харкові, особливо працю державних установ, банків, бо коли ми мали об'єднану систему, то ми мали зовсім інші показники, і дуже часто банки не працювали державні установи, бо це було зроблено з метою безпеки людей, які працюють в цих установах. На щастя, сьогодні ми маємо диференційовану систему протиповітряних тривог, і хочу сказати, що вона дала можливість зовсім по-іншому жити у місті Харків.
Жити у місті Харкові, хоча і пов'язано з певними тривогами і небезпечно через дії російських окупантів, але тим не менш там продовжує залишатися дуже багато людей. Ви неодноразово казали в нашому ефірі, що їх понад мільйон насправді, і міська влада
1 300 000.
1 300 000.
1 300 000.
І міська влада, про що ви теж розповідали, вживає ряд заходів для того, аби допомагати харків'янам у цих непростих умовах почуватися дещо комфортніше у рідному місті. Зокрема, ви нещодавно анонсували, що тепер в проєкті «Картка харків'янина», який реалізується на території Харкова, також особливе місце буде виділено для військових та їх родин. Розкажіть, будь ласка, загалом про цей проєкт «Картка харків'янина», як вона на сьогодні працює, ну і ті послуги, які передбачені в межах цього проєкту для військових, якими вони будуть?
Ну, хочу сказати, що дійсно ми запустили цей проект «Картка харків'янина». Ми запустили цей проект ще до початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. І він користався дуже великим попитом. Під час війни ми не зупинили і працюємо над тим, щоб розширювати картку харків'янина, надавати можливості харків'янам, вимушеним переселенцям, вона стосується вимушених переселенців також, отримувати знижки в мережах, з якими ми домовляємося і домовилися і під час війни також.
Що стосується нового напрямку, то це картка харків'янина для учасників бойових дій, для військовослужбовців, для родин загиблих наших героїв, військовослужбовців, захисників і захисниць. Тому ми зробили новий цей проект для того, щоб ці люди мали розширену знижку. Крім цього, ще до нас приєдналася мережа певне для того, щоб ці люди, які повністю заслуговують на нашу увагу, вони користалися знижками, і картка харків'янина насправді працює. Отримати її можливо в наших ЦНАПах є телефон 1535, по якому можуть всі звертатися і отримувати консультації. Крім цього, ми оформлюємо її і онлайн для того, щоб люди мали можливість зареєструватися і отримати картку харків'ян.
Дякую за ваш час. Ігор Терехов, міський голова Харкова, був з нами на прямому відеозв'язку.